Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Збірна України завершила свої виступи в цьогорічному розіграші Ліги Націй. Це було зрозуміло заздалегідь, питання полягало лише в тому, як та де збірна України ці виступи завершить. Звичайно ж, вона завершувала виїзним матчем проти Бельгії, але чи залишиться команда в Лізі Б, чи, можливо, підвищиться до Ліги А. Оглядаємо поєдинок Україна-Бельгія, в тому числі поговоримо про джокерів, про магію чисел і про, як завжди, нехороших або ж, прямо кажучи, поганих арбітрів. Також наприкінці випуску завітаємо до Франції, оглянемо поєдинок Франція-Хорватія, в якому визначався супротивник збірної України по кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Бельгія проти України. Звичайно ж, ми розпочинаємо з цього матчу і пригадуємо, що в першому поєдинку збірна України в номінально домашньому матчі, який відбувався в іспанському місті Мурсія, здобула вольову перемогу три один, хоч і поступалася після першого тайму нуль один. Я думаю, той матч вплинув на багатьох вболівальників, ну і, мабуть, що вплинув на тренера збірної України Сергія Реброва. Оскільки він двох футболістів, які в першому матчі, вийшовши на заміну, забили голи, а саме Владислава Ваната та Олексія Гуцуляка, в повторній грі ставить з перших хвилин. Хоча ми знаємо, що є таке поняття, як джокер. Футболіст, котрий з'являється на заміну, класно себе проявляє, але от коли іноді виходить з перших хвилин, виступає трішки по-іншому. Ну і також в даному матчі була своєрідна магія чисел, оскільки Владислав Ванат, який в першому матчі забив, виступав під номером одинадцять, а от в повторній грі виступав під номером двадцять один, оскільки цього вечора під номером одинадцять в заявці був Артем Довбик. Важко спрогнозувати, чим би завершився повторний матч, якби, скажімо, Гуцуляк та Ванат знову розпочинали з лави запасних, або, наприклад, якби Владислав знову виступав під номером одинадцять. Ну і також важко спрогнозувати, як би завершився повторний матч, якби, скажімо, збірна України вийшла з двома центрфорвардами – Довбиком та Яремчуком. Всього цього ми вже не дізнаємось. Звичайно ж, Бельгія з перших секунд полетіла в атаку. Але в першому таймі Україна доволі таки комфортно контролювала хід гри. Від бельгійців в основному дальні удари. Наприклад, пробивав Кевін Де Брюйне. Але Олександр Зінченко разок відповів, також потужним ударом за меж штрафної. Щоправда, нападник Арсенала не влучив в ствір воріт. Тим не менше, комфортні нуль нуль після першого тайму. А в другому таймі було набагато більш гарячіше. Вже на шістдесят другій хвилині незрозуміло, як не забиває Ромелу Лукаку. Він опинився неприкритим на дальній стійці, але з метру не влучає в ствір воріт. На шістдесят дев'ятій аж п'ять замін у матчі. Три в складі збірної України і дві в складі збірної Бельгії. І цього вечора саме бельгійські заміни стали вирішальними. Зокрема, з'являється на полі захисник команди Максим Де Кейпер. Здавалось би, від кого небезпеки точно не чекати, так це від нього. Але саме він, хвилину поперебувавши на полі, відкриває рахунок.
Саме Максим розпочав результативну атаку, розпочав вкиданням ауту на лівому фланзі. В підсумку атака пішла правим флангом, і доки всі захисники збірної України концентрувалися на Ромелу Лукаку, Де Кейпер потихеньку підкрадався до штрафної і таки підкрався, отримав передачу від партнера і в один дотик пробив один нуль. Ну а на сімдесятій стається, мабуть, ключовий епізод поєдинку. Кевін Де Брюйне з лівого флангу робить навісну подачу, а Ромелу Лукаку в падінні пробиває та робить рахунок два нуль. Все б нічого, але перед цим він нахабно та відверто порушує правила. Двома руками відштовхує в спину Миколу Матвієнка. І, власне, за рахунок цього відштовхування отримає простір для удару. Це не боротьба корпус-корпус, це явний фол. Тим не менше, німецький арбітр Даніель Зіберт цей гол зараховує. Я чомусь думаю, що в Бундеслізі він би цей гол точно не зарахував. А от в Лізі націй зараховує два нуль на користь збірної Бельгії. Щоправда, вже за хвилину по цьому збірна України могла відіграти один гол. Артем Довбик, який з'явився по ходу другого тайму, класно пробивав головою, але голкіпер збірної Бельгії переводить м'яч на кутовий. До речі, цього вечора голкіпером бельгійців був не Тібо Куртуа, а Мат Сельс з Ноттінгем Форест. Ну а на вісімдесят шостій знову центрфорвард Лукаку отримує передачу з центра поля, втікає від захисників та потужно пробиває з правої три нуль. Як не намагалися оборонці збірної України його прикрити в цьому двоматчевому протистоянні, так і не прикрили. Центрфорвард за два поєдинки у ворота Андрія Луніна наколотив цілих три голи. три нуль в даному матчі, чотири три за підсумком двох поєдинків, Бельгія таки залишається в Лізі А. Ну а збірна України знову буде грати в Лізі Б. Тим не менше, все ж таки будуть у збірної України поєдинки проти топ-команд, адже в підсумку збірна Франції стає супротивником збірної України по кваліфікації на чемпіонат світу. Відповідно, переходимо до матчу Франція-Хорватія, який був дуже схожим на поєдинок бельгійців та українців, оскільки тут також гості приїхали відстоювати перевагу в два голи. Нагадаю, в першому матчі хорвати виграли два нуль. Ну і відповідно господарі робили все для того, щоб це відставання відіграти. Але так само, як і в матчі Бельгія-Україна, в поєдинку Франція-Хорватія в першому таймі так нікому забити і не вдалося. Загалом від хорватів за матч жодного удару в ствір, тобто відстоювання просто тотальне. Тим не менше, в другому таймі господарі таки забивають. Героями стають футболісти Мюнхенської Баварії, півзахисник Мікель Олісе та захисник Дайот Упамекано. На п'ятдесят другій хвилині саме Олісе відкриває рахунок. З гри у французів не виходило, а от прямим ударом зі штрафного у Олісе вийшло. Направив м'яч в дев'ятку, голкіпер хорватів навіть не ворухнувся. А на вісімдесятій Олісе справа робить прострільну передачу в центр штрафної, а кращий бомбардир чемпіонату Франції Усман Дембеле в один дотик переправляє м'яч в ворота два нуль. Більше французам забити не вдалося ні в основний час, ні в екстратаймах, відповідно, серія післяматчевих пенальті. І останнє заключне пенальті забиває саме Дайот Упамекано, потужно пробивши в дев'ятку. Як взагалі до нього черга дійшла?
Річ у тім, що команди виконували аж по сім ударів. Або класно діяли голкіпери, або польові футболісти пробивали вище. От Упамекано таки забив та вивів збірну Франції до півфіналу Ліги Націй і заразом зробив супротивником збірної України по кваліфікації на чемпіонат світу. Ну і власне тепер повністю сформована кваліфікаційна група відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року: Франція, Україна, Ісландія та Азербайджан. І саме проти французів Україна розпочне свій відбірковий шлях. Поєдинок відбудеться п'ятого вересня, і він буде номінально домашнім для України. Звичайно ж, до того часу і в складі збірної України, і в складі збірної Франції можуть бути зміни. Ну а коли матч відбудеться, ми, звичайно ж, про нього поговоримо. Тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!